Вона отримала премію Оскар американської кіноакадемії. Вона створювала неперевершені костюми для балетів баланчина. Вона була знайома із Марком Шагалом та Сальватором Далі. Світ знав її як блискучу художницю-модельєрку Барбару Каринську. Але насправді вона була Варварою, донькою харківського купця та благодійника Жмуцького. Варвара Каринська – наша видаючася харківчанка, Родилась і жила в Харкові до революції. Родилась вона в сім'ї мільйонера. известного харьковского купца Андрея Яковлевича Жмуского, который в 1905 году или 1904 входил в пятерку самых богатых людей Украины. Варвара Каринская выросла в прогрессивной обстановке, в либеральной семье, получила очень хорошее образование. И если бы, конечно, не революция, она продолжала бы, наверное, светский образ жизни. Вот, но революция внесла свои коррективы. До революции она уже была дважды замужем, и на момент революции она была замужем за Николаем Каринским, который был прокурором судебной палаты Петрограда в момент революции в правительстве Керенского. Он именно арестовал Троцкого, Луначарского. Вот его потом еще обвиняли, что именно он предупредил Ленина, Через Бонч Бруевича, і Ленін в Шалаше прятався именно з подачі, придупредивши його Карінського. Так вийшло, що Варвара Карінська розривалася між Харковом і Москвою. Поскольку вона ще перед революцією вже була квартира в Москве, вона вот, вже встраивала салони. Напередодні та після революції родина Каринських мешкала на вулиці Пушкінській. Саме тут, до речі, розгорталися деякі події, відображені у кінофільмі Ад'ютантивого превосходительство». Революція розбросала їхню сім'ю, оскільки в Харків входили то білі, то красные. Сім'я Каринських то виїжджала, то в'їжджала, В вдома отца Варвари Карінської, Купца Жмуцького, приймали радушно головнокомандуючого вооруженными силами Юга России Маймаевского. Эти параллели можно проследить в фильме «Адъютант его превосходительства», который связан непосредственно с семьей Жмудских. Прототип адъютанта превосходительства, которого играл Соломин. Капитан Макаров, реальный человек, который выпустил потом мемуары, ухаживал за сестрой Каринской. Микола Шимет, який учули фонд Варвары Каринской у Харкові, Ретельно вивчає її біографію, пише статті, присвячені співвітчизниці. Варвара Карінська осталась в момент еміграції Білої армії з Криму з двома дітьми, з прийомним сином, з племянником і своєю дочкою. Вона не змогла емігрувати, Вернулась в Москву, оскільки її брат Сергей работал в пролеткульте. И он помог ей вернуться в квартиру московскую. Из пяти комнат ей удалось вернуть две. Но, тем не менее, этого было достаточно, поскольку в мебели были спрятаны бриллианты, драгоценности, на которые Варвара Каринская смогла открыть чайный салон, салон вышивки в Москве, где собиралась вся на тот момент, так сказать, послереволюционная московская богема. Это и Демьян Бедный, который защитил Варвару Каринскую от нападок советской власти, арестов. И она работала под началом э, Луначарского. Салон вышивки ее процветал, и все было бы хорошо, но после смерти Ленина и сворачивания НЭПа э, Варвара Каринская, которая успела на тот момент практически стать э, модельером от кутюр для советской портократии, вынуждена была свернуть свое производство, поскольку ей предложили национализировать, вернее, не предложили, а национализировали эту школу вышивки, а ей просто предложили должность комиссара музеев или вот что-то типа этого. Она почувствовала, что ее спокойной жизни приходит конец и предложила Луначарскому достижение вышивки советской продемонстрировать за рубежом. На что тут откликнулся одобрением? Варвара Каринская уже знала, что она никогда не вернется. В подрамниках советской вышивки были спрятаны работы фрейлин императорского двора. В шапочку, в ленточке дочки были зашиты, спрятаны бриллианты. Она очень рисковала, если бы ее, конечно, разоблачили, это могло бы закончиться печально. Тем не менее, такая авантюра Варвары Каринской... Удалась, вона эмигрировала, більше в Советскую Росію, вона ніколи не возвращалась. Зустрівшись із рідними в Бельгії, Варвара Каринська усвідомила, що Брюссель не для неї. Краще за все, вона зможе реалізувати свої творчі здібності у Парижі, куди вона й переїхала. Вона сотрудничать почала з поздягелівськими балетами. Готові спочатку просто вишивки, потім шляпки, потім. і вона готовила практики. Для этих балетов балетів вже костюми. и познакомилась з Джорджем Баланчиним, з которым потом потім будуть зв'язати практично полвека сотрудничества в балеті. Творчий дует Баланчіна та Каринської дарує світові яскраві авангардні балети, що дивують своєю нетрадиційною сценографією, а також костюмами. Каринська втілює у реальність. бажання Баланчина про свободу та легкість танцювальних рухів. Каринская была модификатором балетной пачки. Каринская была новатором в разработке диагонального шва, изготовлении корсета балетного. Эти практически пачки современности это модифицированные пачки именно Каринской. Поскольку требования Баланчина в балете были более современные, он хотел видеть более мобильные, движения, более открытые, свободные движения артистов. И Каринская сделала все, чтобы освободить артистов, танцоров. Она не просто делала какой-то реквизит, она делала костюмы. Если это был костюм королевы, то это был костюм действительно королевы, который можно было, могла носить королева. Это не было там костюми з фольги, які просто со сцены. Це був дійсно костюм. Якщо це були костюми балерин, то вони були не тільки візуальні, а не були і фізіологічні, впливудкладки, які ну, повністю максимально був удобен танцору. Відправившись з баланчиним до Нью-Йорку, Варвара Каринська почала фактично нове життя. Таким же чином, як і, опинившись у Парижі після Москви. для цього була потрібна неабияка сила, сміливість, впевненість. Вона й була такою, саме такою. Її знали діти. Про таку розповідали онуки Свій перший балетний костюм. Карінська создала в 1930 році. Її году. Дочь і прийомний син мой отець. Допомагали їй, і вона передала дітям своє трудолюб'я. Дочерина теж займалася моделіруванням. Сім'я работала над театральними і кінозаказами і достигла в этом большого успіху. онук Варвари Каринської Ендрю Владі завітав до Харкова на запрошення Миколи Шемета з цікавістю та глибокою вдячністю. Вин слухов розповіді Миколи про дослідження спадщини жмуцьких про деяльность фонду, что носит имя его выдатной бабуси. «Я художник. С 1972 года занимаюсь искусством литографии в Мехико. Вместе с мексиканскими художниками мы открыли мастерскую, чтобы воплощать свои идеи в камни, то есть делать гравюры». Ендрю Владі був у захваті від архітектури стародавнього центру Харкова. Він, звісно, відвідав Благовіщенський собор, який було побудовано з використанням благодійних внесків родини Жмуцьких. Ендрю Владі вважає, що храму дуже пощастило, бо його не зруйнували за радянські часи. Будинок предків на Пушкінській, що зараз прикрашений меморіальною дошкою. Схвилював Ендрю своєю енергетикою. Здавалося, що якісь емоційні вібрації колишніх мешканців збереглися тут. На фестивалі, присвяченому Варварі Каринської, що проходив у Харківському театрі опери та балету. Онук лауреатки премії Оскар розповів про те, що його батько теж працював з Варварою у Америці. Мой отец постоянно помогал Варваре Каринской в работе над костюмами. Он мне много рассказывал о сотрудничестве мамы с Баланчиным. Каринская была его бессменным модельером. В 1977 году она создала для спектакля Баланчина последний костюм. Ей было в тот момент 91 год. She made her last costumes in 1977 at the age of 91. На фестивалі було представлено фотоекспозицію, присвячену діяльності Варвари Каринської у Голлівуді. В Голлівуді Баланчин ставив свої постановки, і костюми, звісно, робила Каринська. Приїхав в Нью-Йорк, Каринська робила костюми і співпрацювала з Сальвадором Далі, Шагалом, в общем, выдающиеся люди в ее окружали. И поэтому она скоро и в Нью-Йорке стала достаточно известной персоной. Во время войны, наоборот, у нее получился пик какой-то ее карьеры. Она зарабатывала в Голливуде хорошие деньги, купила себе автомобиль, дачу и фильмы военные, послевоенные. Принесли звісність, поскольку там були зв'язки Голливуда. Марлін Дітрих в фірмі, наприклад, Кісмет, Жанна Дарк, Сингрет Берман. Именно за этот фільм Варвара Карінська була удостоена в 1948 году Оскара Голливудского. Кінофільм «Жанна Де Арк був на той час одним з наймасштабніших проєктів Голлівуду. Серед художників по костюмам йшла дискусія відносно образу головної героїні на обговорювання. Режисер запросив Каринську. Жанну Дарк вначалі представляли в якомусь атласному платі. Вона сказала, що вона ж в деревні, як ні. Тобто вона настояла і з нею спорити. Вона всі костюми зробили такими. которые должны вот, были, по ее мнению, быть в том веке. Варвара Каринская спокойно спала в Нью-Йорке, когда ее разбудил звонок Баланчина, который сообщил ей, что она получила Оскар. Юная Элизабет Тейлор вышла и объявила о том, что Оскар получает Варвара Каринская. Варвара Каринська захоплювалася Жанной Деарк усе життя. Вона вивчала усі подробиці її біографії – І навіть купила у Франції на батьківщині героїні дім вона забирала якісь речі зв'язані з нею. І перед прем'єром на баляріном э, Баланчина примом, дарила якісь медальйончики з образом Жани у 1948 році. Варвара Каринська ще раз номінувалася на премію Оскар. Вона створила фантастичні костюми до фільму, знятого за казками Ганса Хрістіана Андерсена. Баланчин завжди вважав її найкращим, найнеперевершеним художником-модельєром. Джордж Баланчин на вопрос: що вам потрібно для успішного балету, він горіл: карінське. 50% успеха это зависит от Каринской. Вот. Если в Шекспир это в литературе, то в изготовлении театрального костюма, балетного костюма, Баланчин сказал, это Каринская, это комплимент одного гения другому. Доля та творчесть блескучие харкивьянки выкликают у сучасників бажання дізнаватися все больше про ее життевый Та мистецький шлях. Кожний, хто замислюється про унікальність цієї особистості, розуміє, що основою кожного її досягнення був не тільки талант, а й самовідданість. Вона говорила, що я отримала не за свої костюми, я отримала оскар за свої страдання, як Жанна Дарк.